Так, вітаю вас, дорогі друзі. Ви на каналі, де косарі правлять світом. Сьогодні з вами поговоримо на таку тему, як взагалі робота фізична. Хто там косить, пилить, чи займається чимось подібним. Плюси і мінуси. Ну, звісно, таку роботу буде робити не кожний. І причина тому це важка фізична праця. Це раз. По-друге, ця робота потребує у певній мірі знання інструменту і любові до інструменту, тому що приходиться час від часу якісь маленькі поломки усувати самому. Якщо все враховувати і ходити до майстра за кожен раз, то вона стає невигідною. Ось. <clears throat> Так що приходиться вивчати. Кому подобаються інструменти, це не важко, це доволі цікаво. Там розібрати редуктор, розібрати, там свічку поміняти, жилку заправити. Ну, жилка — це взагалі необхідність, там фільтр почистити перед роботою. Ось така штука. В плюси можна дати той момент, що є багато свобідного часу для думок. Хто любить про щось подумати і привикає, якщо ви привикаєте до праці і любите подумати або послухати аудіокнижку, ну, музика не надоїдає, там трошки послухаєш музики, вона проїдається і надоїдає потім голова якось так. Ну, мені так, про себе говорю, це моя така думка. Музика не те. Ну, коли настрою немає, то можна включити якусь музику, яка настрій піднімає, і вона має такий ефект, скажімо так, на психіку, на мою психіку. <laughs> Та взагалі на всіх, тому що, якщо ви знаєте, є такі там дослідження людської психіки і музики, і не випадково, коли заходите у маркети, ви можете бачити, чути, прошу вибачення, чути музику, коли там багато людей у маркеті, у магазині великому, то музика швидша, така динамічна, щоб мотивувати людей купляти і скорше виходити, щоб більше місця залишати після себе. А якщо людей мало, то музика спокійна, розслаблююча, щоб ви могли більше так. Ну, це я в сторону відійшов. <clears throat> Найбільший плюс це є, коли ви любите слухати аудіокниги, Оця робота фізична, монотонна, однакова, до якої ви привикаєте, так, до території можете теж привикнути, як до свого подвір'я. Ви можете з легкістю переслухати багато книг. От. І відколи, скажімо, я цим зайнявся, то для мене я виявив таку штуку, що в мене добра слухова пам'ять. А чомусь до цього моменту, там, до 30 років, я і близько цього не знав. І це для мене відкриття. Ось таке. Ну, я веду до чого, що ця робота не може бути вічна, звісно, для будь-якої людини важка фізична праця. Хоча, на жаль, інколи людям приходиться ціле життя на таких роботах працювати, там за кордон їхати. <clears throat> Але якщо її розглядати як таку, як сезонну роботу, де можна ще чогось навчитися, це дуже, дуже класна робота. Але якщо ви не любите фізично працювати, якщо ви не любите інструмент, якщо ви не любите порохи, от бачите, я якраз вдітий в формі, це нормальний спецодяг, там один робочий день і у вас екіпіровка буде якраз в такому вигляді. Ну, скажімо, там різними косами, там менш потужнішими менше буде, але якщо у вас потужна коса, вона, дай Боже, розкидає і глину, і все решта. Так що є така штука.